Капеланське благословіння на двадцять четверте люте двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святому Євангелієм ми чуємо про те, як Ісус пішов на свою хресну дорогу. Спочатку Він війшов в Єрусалим, і його там зустрічали, а потім настала чистий четверг, як ми називаємо, коли він з трапезою сів з учнями. І була ця учня, коли була трапеза, коли була зрада Іудина, коли була а, тайна вечеря, і він розділив хліб і вино, і сказав, що це, це є тіло моє, кров моя. І коли була а, його, а, і коли було Ісусове, ну, а, арешт Ісусовий. І це хресна дорога почалася. Але цей день якраз сьогодні так співпало, що цей день три роки назад і наш народ, я, моя родина і всі родини українці почали свою хресну дорогу в цій війні. Бо саме на цьому місці ми з нашим сусідом зустріли цю війну. Ми почули, як позаду мене Чугуїв, і там бомбили в чотири ранку, і встали, вийшли на ці городи, а там Харків бомбили. І ми вчули це з всіх місць, як це відчути перший раз, що війна почалася. Нам позвонили з Харкова, наш, моя дружина з племінниками, з дитиною, що почалася війна. І ми понесли свою хресну дорогу. І що мені хочеться сказати саме в цей день? І саме це про ту хресну дорогу Ісусову. Ісус почав свою хресну дорогу, пройшов її і переміг. Хоч на хресті спочатку помер, а це для нас безнадія, все закінчилося, і для учнів безнадія. Але цю, знаєте, цю поразку нібито, а вся поразка перейшла в перемогу, перемогу Воскресіння. Так і мені хочеться, народу, ми не обирали цю війну, вона прийшла до нас, але хресну дорогу ми при, при, почали і несемо. От і мені хочеться, щоб і наш народ а, цю нібито поразку, яка починалася, перевів, перевів в перемогу. Перемогу, перш за все, духовну, перемогу над собою, перемогу над сатаною, перемогу над своїми пристрастями і гріхами. Бо важливо для людини не тільки його зцілення або перемога фізична, а спасіння. Щоб ця перемога фізична, яку ми хочемо, бажаємо і просимо у Бога, стала нашим спасінням, переросла в наше спасіння.
І коли наш народ спасеться, і як вчора ми говорили в Євангелії, його відділять по праву сторону, як овець, і він буде разом з Богом, як народ, цілісний, не тільки особи окремо, а як народ, то і це є наша перемога. Перемога, коли ми е, стали святими, стали Божими, стали, до, зробили свою доскон, удоска, або перейшли до досконалості образу і подоби Божої, як він задумав. Наші страждання, біль і страждання, які ми несемо вже три роки, мусять перевести, перевести в якість перемоги духовної, в якість спасіння. І ця перемога буде найдосконаліша. Як в земному плані буде виглядати вона, я довіряю Богові. І кажу: Господи, переможи в цій війні як, таким чином, як Ти бачиш, як Ти хочеш, щоб кожен з українців, і не тільки з українців, навіть із наших ворогів, покаявся і спасся. І отримав місце на весільному банкеті, який Ти приготував кожному, кожній з людині. І це бажання нашого серця. Якщо воно буде таким, то Господь обов'язково втрутиться. І Він вже втручається в цю війну фізичну, але кожного приведе до найкращої перемоги, найякіснішої, найкориснішої, або та, яка приносить ну, все з меншими, найменшими затратами і з найбільшою користю для кожного з нас. Амінь.